Доброго вечора, друзі. Компанія «Світ тепла». Сьогодні буде дуже коротеньке відео стосовно автоматики PLUM, яка фактично в більшості котлів, які зараз є на ринку України, пелетних котлів, яка використовується фактично з більшістю пальників. Також можу від себе додати, що ця автоматика, вона в Європі на пальниках фактично дуже багатьох виробників, напевно, відсотків 70, 60, 70% вона використовується дуже багатьма виробниками самих пелетних пальничків. Значить, про що відео? Відео у нас про те, яким чином ми маємо відкалібрувати наш пальник при зміні пелети. При зміні як грануляції, тобто 6-8 мм. Будьте уважними, що для пальників малої потужності 25-35 кВт, навіть в деяких пальниках до 50, використання пелети діаметром 8 мм не дуже рекомендовано, і оглядайте інструкцію виробника. Значить, там буде це більш детально вказано. Особливо читайте інструкцію, це важливо. Для котлів великої потужності 8, 6 не має значення. Тобто, коли розпочинаєте опалювальний сезон, ми рекомендуємо завжди пальники, ну, ми завжди рекомендуємо пелету закупляти заздалегідь і бажано на максимальний період сезону, тобто там на максимальний опалювальний час. Якщо у вас такої немає можливості, ну не закупили ви тої пелети так багато, і десь ви там попробували там, попробували сям, ви мусите калібрувати пальник, бо в іншому випадку він вам буде або перепалювати пелету, або не допалювати, або неправильно працювати і, відповідно, неправильно споживати цю пелету. Значить, що нам для того потрібно зробити? Бачите, в нас стоїть котел вимкнений, тобто ми маємо насамперед вимкнути котел. Тобто, якщо він у нас працює, натиснути кнопочку ось ту «Вимкнути», вона зараз увімкнути, а ви натиснете «Вимкнути». І потрібно зачекати буде деякий час. Це може бути 10, це може бути 15, навіть 20 хвилин, в залежності від типу пальника. Значить, коли в нас котел вже вимкнений і в нас вже отаке от меню, ми заходимо в менюшку, обираємо пункт налаштування котла. Значить, в цьому пункті в нас є там безліч різних, як ви бачите, тут ціле коло різних налаштувань, зокрема температура робоча. Пам'ятаємо, що менше 60 градусів не рекомендовано. Так, тут рекомендована робота котла, температура. Обираємо пункт модуляція потужності. Тут також є багато меню. Оцей пальник у нас працював на потужністю 300 кВт. Значить, і опускаємо в сам-сам-сам-сам низ. От. В сам низ, йдемо до перемоги, до самого низу. Ось. Значить, ось тут обираємо у нас пункт шнек. От, ой, перепрошую, шнек. Ось, і тут в нас іде, бачите, продуктивність подавача 150 кг година. Час тестування продуктивності 15 хвилин. Тест на продуктивність подачі, заповнення шнека. Це все, меню у нас більше нічого не дає. І вага палет. Це 37,5 кг. Це означає, що коли ми наш пальник тестували, за певний період часу у нас було 37,5 кг. Беремо тест, і отут у нас тест, як бачите, проводився на дистанції 15 хвилин. Ми можемо, огляньте на вашій автоматиці, може таке бути, що у вас він може бути регульованим у цей період, ну, але можна навіть, тобто нормальним це є тест 3 хвилини. Як ви бачите, тут 15. Що це означає? То не означає, що ви мусите чекати 15 хвилин. Ви можете почекати і 5 хвилин. Так? Єдине, що потім значення, яке у вас вийде, просто множити на 3 і все, і вносити тоді дані. Якщо тут тест у нас стояв 15 хвилин, так? Це означає, що за 15 хвилин вага нашої пелети склала 37,5 кг. Якщо ми беремо калькулятор і вносимо 37 500 грам, тобто це 37,5 кг, ділимо, до прикладу, якщо поділимо на 3, то це в нас виходить цифра 12 кг, це якщо ми будемо 5 хвилин тестувати. Якщо ми ділимо це, наприклад, це значення 37 500, так, ділимо на 5, то означає, що ми отримаємо в 3 хвилини, ми отримаємо 7,5 кг. Тобто, ну, в більшості виробників зазначають, що достатньо 3 хвилин. Ну, але тут, скажімо так, чим більше, тим краще. От, тим тест буде точніший. Тобто, що ви робите? Ви там, де ваша труба подачі, я зараз не маю можливості, бо я не біля котла, знімаєте гнучкий шланг, так, заповнюєте, обов'язково, це важливо, заповнюєте, тобто, яким чином заповнюєте? Давайте виходимо звідси, беремо меню, беремо, шукаємо ручне управління і бачите, тут є розділ шнек. Якщо ми ой, не дочекався цього періоду.
Необхідно вимкнути. Одним словом, це буде довго. Автоматика, вона в нас пам'ятає, і тут потрібно дочекатися. І ми вже не будемо чекати. В ручних налаштуваннях, там, де я заходив, де був у нас шнек, так, ми його вмикаємо і чекаємо до тих пір, поки в нас пелетою шнек не завантажиться, і до тих пір, поки не почне вже нормально, досить добре та палета падати з гнучкого шнека. Можете гнучку трубу взагалі забрати, можете просто до виходу, там, де в нас падає палета, звичайний кульочок, звичайний пакет. І коли шнек вже нормально буде заповненим, ви тоді заходите в меню і заходите ще раз. Так, заходимо ми куди? Налаштування котла, модуляція потужності. До самого низу йдемо. До самого низу йдемо модуляції потужності і обираємо пункт шнек. Ой, шнек. І отут тест на продуктивність подачі. Необхідно вимкнути. Ну, бачите, він нам не може показати. Менюшки він нам не може показати. Ну, але ми розуміємо. І тут ми маємо необхідно, ми тут внесемо більше або менше, скільки тої пелети в нас був за тест. Значить, за оцей тест, який в нас був тут, вказаний 15 хвилин. Так? І отут вже і це значення, ну, автоматично має в нас прописатися згори, коли ми пропишемо знизу, автоматика сама порахує і покаже. Бачите, тут вказано 150 кг. Вона вираховує, що там за 15 хвилин множить це значення на 4 і показує, скільки за годину. Тому оці параметри обов'язково, обов'язково потрібно внести. І тоді ваш котел буде працювати ефективно. Так що, друзі, поки що дякую за час, за перегляд. Якщо ви тут, значить, у вас з тим питання є, тому будьте уважні, обслуговуйте свій котел, чистіть його, читайте інструкцію, а нам ставте лайк. Я думаю, що відео вам допомогло. Тому, якщо будуть питання, прошу писати в коментарі, по можливості відповідатиму. Будуть у вас якісь інші по цій автоматиці питання, будь ласка, прошу звертатися. Це є Plum 850 860. Є нюанси і так далі. Прошу питати, де буде більше запитань, на таке відео і будемо писати. Всім дякую.